Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Путін у розпачі. Служба безпеки України в координації з силами оборони провели масштабну спецоперацію на Запорізькому напрямку. Підірвали потяг, що перевозив сорок цистерн з паливом на суму чотири мільйони доларів. Спочатку були підірвані колії залізниці, а коли потяг зупинився, по ньому відпрацював «Хаймарс». Це паливо йшло з Криму на тимчасово окуповані території України і призначалося для потреб російської армії. А тепер в них не буде ані палива, ані потяга, ані взагалі залізної дороги. А отже, в результаті диверсії росіяни лишились важливого логістичного вузла. Для тих, хто сумнівався, Росія напала на Україну, бо путінським посіпакам мало землі. Медведєву, наприклад, точно вже мало, давно треба його з нею познайомити ближче.
Кстати, этот опыт
До речі, цей досвід може бути затребуваний і далі.
в случае, если
Якщо у складі нашої країни ще з'являться нові, але дуже близькі до нас регіони, це можливо.
Ведь это возможно.
Ти дивись, якби в процесі всі свої території не розгубити, а то тут Сирія, там Грузія, і може скластися так, що Росія просто лусне. Ну, теоретично таке ж можливо, правда? От і думайте. В Московському государственному університеті конфлікт століття. Защитниця чеченського народу, а насправді просто підлабузниця кадирівців, вимагає відрахувати студентку, яка назвала кадирівців тікток військами. Напевно, суть претензій в тому, що кадирівці більше по інстаграму, а такі речі знати треба.
Вот эта вот девочка сидит, которая оскорбляла чеченскую армию, называла ее тикток войсками, которая дискредитировала армию.
Ось ця дівчинка сидить, яка ображала чеченську армію, називала її тікток військами, яка дискредитувала армію. Ось зараз я прийшла, ось педагоги, ось сидить група, і нас усіх викликали.
Вот сейчас я пришла, вот педагоги, и, в общем, вот сидит группа, и как бы нас всех вызвали.
Я б хотіла дізнатись, чи будуть її відраховувати за те, що вона дискредитує чеченську армію.
И я хотела бы узнать, как бы, будут ли ее отчислять за то, что она дискредитирует чеченскую армию.
Але стоп, ніколи не вгадаєте, як історія повернулась для цієї громадської активістки. Пристібайте паски безпеки, зараз ви полетите в космос.
Ситуация. Мои одногруппники собрали против меня заговор, сказали мне, что я неадекватная из-за того, что я защищаю чеченский народ, и они говорят, что со мной учиться невозможно.
Ситуація. Мої одногрупники зібрали проти мене змову, сказали мені, що я неадекватна через те, що я захищаю чеченський народ, і вони кажуть, що зі мною вчитися неможливо. Коротше так, ви правильно зрозуміли, зрештою можуть відрахувати саме її. До речі, маємо у зв'язку з цим пропозицію: вступай до лав зе ес ер еф. Бажано на строкову службу, будеш прикривати кадирівців собою. У російському місті Чита нарешті відкрили вуличний дерев'яний туалет, на який жителі чекали цілих два роки. У коментарях росіяни пропонують показувати його на всіх федеральних каналах, щоб вся країна бачила, який в росіян прорив. Гойда, брати і сестри, гойда!